Перш за все, ковід. Ми дуже добре пам'ятаємо, як він почався, але ми дуже добре пам'ятаємо, що півроку тому назад було прийнято рішення на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що захворюваність на ковід ми вже не повинні вважати як якусь надзвичайну ситуацію в сфері громадського здоров'я. Про що це говорить? Перш за все, це говорить про те, що до ковіду ми з того часу відносимось так, як до будь-якого іншого гострого респіраторного захворювання. Але чи означає це, що ми повинні про нього забути і не упереджувати захворювання? Звичайно, ні. Чому? Перш за все, тому що ми бачили в минулі роки, наскільки потужним, інтенсивним був прояв процесу ковідної інфекції. Коли у нас більше 10 тисяч було захворілих за тиждень, коли у нас було дуже багато ускладнених випадків, звичайно, все це може повторитися. Але що ми маємо наразі? Ковід продовжується, він реєструється. Реєструється в такій кількості, яка притаманна була йому останніми роками, в останній рік. Остання хвиля захворюваності, і, мабуть, варто говорити, що це була не хвиля, а хвилька, бо порівняно з іншими підйомами захворюваності це був досить таки несуттєве зростання захворюваності. Але навіть при такому рівні щотижня кількість захворівших сягала кількох сотень. 600, 700, 800 випадків за тиждень. Ця хвиля була весною цього року. Власне кажучи, вона розпочалась в кінці зими і продовжувалася перші, другий весняні місяці. І закономірно, що з настанням холодів, як будь-яка інша респіраторна інфекція, COVID-19 він активізувався. І кількість захворілих стала зростати. Але на відміну від інших гострих респіраторних інфекцій, коли ми бачимо поступове зростання цих респіраторних інфекцій, ну, наскільки поступове? Наприклад, з початку епідемічного сезону, а епідемічним сезоном ми вважаємо початком епідемічного сезону, ми вважаємо 40-й тиждень року. Тобто ми кажемо, що з 40-го тижня року по 20-й тиждень наступного року це епідемічний сезон для всіх гострих респіраторних інфекцій. А так було завжди, так поки що продовжується. Так от, з початку епідемічного сезону кількість гострих респіраторних інфекцій, вона зросла приблизно на 1000. Тобто, якщо на початку сезону ми говорили про те, що у нас Порядка 4 тисяч захворілих на ГРВІ, то зараз ми говоримо, що їх уже більше 5. Але дещо по-іншому веде себе ковід. <clears throat> Кількість захворівших, вона не настільки велика, звичайно. Вона не може бути більшою, ніж загальна кількість гострих респіраторних інфекцій, тому що збудників дуже багато, і серед них ковід, SARS-CoV-2. Так от, кількість захворілих на ковід зросла зі 100 до 700. Тобто темпи зростання ковіду, вони набагато вищі, аніж інших гострих респіраторних інфекцій. Тому, чому я на це звертаю увагу? Тому що це якраз і примушує нас замислитись над тим, що нам потрібно всім кожному захистити себе. І, мабуть, щось потрібно робити для того, щоб не було такого більш подальшого стрімкого поширення. Я тут відверто мушу сказати, що на останньому тижні, 48-му тижні, кількість захворілих у нас, інтенсивність зростання, вона дещо зменшилась, дещо знизилась. І фактично останнього тижня ми маємо приблизно таку кількість, як і попереднього тижня. Зміни є в сторону збільшення, але не суттєвого збільшення. Як буде себе вести захворюваність далі, нам залишається лише здогадуватись. Але з практики, з досвіду, ми чітко знаємо, що початок зими є фактично початком захворюваності. Пік захворюваності в нашій області гострими респіраторними інфекціями, він, як правило, припадає на кінець січня, лютий, а в окремі роки у нас підйом захворюваності до епідемічного рівня був навіть на початку березня. Такою є притаманна нашій області епідемічна характеристика процесу гострих респіраторних інфекцій. Ну і, власне кажучи, ковіду в тому числі. Якщо предметно про ковід, то що маю ще сказати? <clears throat> Ми не повинні забувати про ковід ще й тому, що він занадто агресивний для людини. Ви пам'ятаєте дуже добре в період пандемії ковіду, що наскільки великою, наскільки значною була кількість смертей від ковіду, наскільки значною була кількість ускладнень. Серед інших респіраторних інфекцій тут можна хіба що опосередковано порівняти з вірусом грипу. Чому ми, власне кажучи, виділяємо серед всіх гострих респіраторних інфекцій, якби основними, ті, які несуть найбільше небезпеки для людини, це вірус грипу, інфекція грип, і SARS-CoV-2, інфекція COVID-19. Тому що саме ці інфекції, вони приносять найбільшу шкоду для людини, для її здоров'я. І тут я би хотіла підтвердити Не тільки тим, що було, а підтвердити тим, що ми маємо фактами, які є на сьогодні. Навіть при такій, ну, якби не дуже суттєвій захворюваності на COVID-19 в нашій області, ми маємо досить значну кількість летальних випадків, тобто в захворювання, які закінчуються смертю. На сьогодні, з початку епідемічного сезону, тобто фактично за 2 місяці, померло з COVID, людей, які були хворі на COVID, 16 осіб. Із них 15 – це люди, ті, кому за 65 років. Взагалі, ви дуже добре знаєте, ми завжди говорили це і раніше, про те, що найбільш небезпечними всі респіраторні інфекції, всі абсолютно, а особливо грип і особливо ковід, найбільш небезпечними є для людей, для переважної більшості людей зрілого віку. Тобто 60+ – це така одна з найбільш уразливих груп. Ну, зрозуміло, чому уразлива, тому що ці люди, як правило, вже мають якісь супутні захворювання. Їхній фізичний стан організму, він не настільки ідеальний для того, щоб справитися з будь-яким агентом, інфекційним агентом, який потрапляє в організм. І, звичайно, йде навантаження таке подвійне, прокидається та інфекція, яка вже є у людини, і все це призводить до того, що у людини виникають ускладнення, іноді ці ускладнення, вони не сумісні з життям. Тому над цим варто задуматися. Ми маємо практику інших країн, в яких віддавалась перевага в профілактиці, а саме в профілактичних щепленнях, тому що профілактичні щеплення слід вважати одним із таких значних впливів на попередження захворювання COVID. Ми маємо практику застосування імунопрофілактики саме для осіб 60+. В цих країнах, де в першу чергу і переважно були охоплені щепленнями ці люди, кількість летальних випадків була значно меншою. Тому, розуміючи, що здоров'я кожної людини – це її особисте питання з одного боку, але з іншого боку ми повинні, знаючи те, якою є, наскільки значною є небезпека для осіб саме цього віку, нам всім варто говорити і доводити до відома кожної людини, наскільки важливо захистити себе, особливо людям цього віку. Захистити, як ми, ну, якщо ми говоримо зараз про вакцинацію, то звісно, що проведенням щеплень.
Щеплення проти ковіду на сьогоднішній день вони доступні, вакцина є. Якщо вакцина закінчується у будь-якому лікувальному закладі, вона тут же може бути замовлена. В країні вакцини достатньо, на складі вакцина є, на регіональному складі я маю на увазі, і, звичайно, що дуже оперативно ця вакцина може дійти до споживача, до людини, яка потребує щеплення. І ще кілька слів про щеплення і про групи ризику. Всесвітньою організацією охорони здоров'я, ну, перш за все, підтверджено це якби експертами, потім уже прийнято і деталізовано експертною групою з імунізації Міністерства охорони здоров'я. Рекомендовано проводити також щеплення, крім осіб зрілого віку, також тим особам, для яких найбільш небезпечним є це захворювання. Тобто, незалежно від віку, це ті люди, які мають супутні захворювання. Це люди, в яких імунна система з якихось причин вона не може дати повноцінну, адекватну відповідь на збудника. Це вагітні. Для вагітних також немає протипоказів до щеплення ковідом, навпаки, рекомендовані щеплення. Ну і велика група, яку ми щепимо, як говоримо, за епідемічними показами, тобто це група осіб, яка сама може швидко сприйняти на себе інфекцію, тобто є можливість інфікуватись, і таким же чином інфекція може бути швидко передана від цієї людини іншим. Мова йде, звичайно ж, про тих людей, які перебувають в оточенні великої кількості людей, ну і насамперед це медичні працівники, звичайно. Це не значить, що для всіх останніх щеплення може не робитися. Звичайно, доступність до щеплення є у кожної людини. Сімейний лікар має право призначити ці щеплення будь-якій людині після консультації, після рекомендацій, з урахуванням особистого фізичного стану, ну і тих чинників, на які я тільки що звернула увагу. І, до речі, наразі відбувається у нас в державі, відбувається ще одна така вакцинальна кампанія, яка, ну, має свою назву «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся». І ця кампанія передбачає звертати увагу, акцент на тому, щоб звертати увагу саме на осіб, тих, які є найбільш уразливими, на осіб зрілого віку. Тому, якщо говорити про область, якою є у нас ситуація щодо щепленості осіб старшого віку, скажу наступне, <clears throat> що майже половина цього контингенту, цих осіб, вони отримали перше щеплення. Це як начебто і непогано. Але якщо говорити про повний захист, а про повний захист ми говоримо тоді, коли людина має три щеплення, тобто має базові два щеплення і має бустерну дозу, хоча б одну дозу, то такий якби повний курс щеплень, має дуже мала кількість людей. Це десь відсотків 15 приблизно від всіх осіб 60+. Звичайно, що чи упередить це поширення епідемії? Звичайно, не упередить. Але ми і не ставимо собі за мету щепленнями упередити поширення захворюваності. Ми говоримо, що щеплення на сьогоднішній день проти ковіду, вони потрібні для того, щоб убезпечити своє життя, щоб зберегти своє життя у випадку, якщо людина захворіє на ковід. Тобто це індивідуальний захист кожної людини. Що стосується грипу, гострих респіраторних інфекцій, ви вже, мабуть, бачили, бо щотижня ми на нашому сайті публікуємо велику інформацію про те, якою була захворюваність на гострі респіраторні інфекції за тиждень. З динамікою щотижневою, з кривими і прямими рівнями епідемічних порогів різної інтенсивності. І ви звернули, мабуть, увагу на те, що на минулому тижні у нас в одному із районів, вірніше, навіть на позаминулому тижні, в одному із районів у нас було перевищення епідемічного порогу середньої інтенсивності. Тобто це той час і той період, і та величина, той рівень захворюваності, коли ми говоримо про те, що нам вже потрібно діяти як в період епідемії, що нам треба включати всі ті важелі, які передбачені комплексним планом, а він офіційний, цей комплексний план, затверджений рішенням комісії з техногенно-екологічної безпеки надзвичайної ситуації, і передбачає такі заходи, як розмежовування, дистанціювання, призупинення якихось навчальних або інших процесів, колективних зібрань і так далі. Але на останньому тижні ситуація дещо змінилась. Тобто, якщо в цьому районі, це був Роменський район, у нас рівень захворюваності в цілому по району він знизився, то в двох територіальних громадах він залишився ще занадто високим. Але з'явились і інші територіальні громади, <clears throat> в яких відмічається перевищення оцього якби орієнтовного рівня, після якого ми вводимо обмежувальні вже заходи. Тому про що це говорить? Це говорить, що ситуація є нормальною, яка відповідає сезону, і при загальному рівні захворюваності, який трактується як нижче середнього рівня поширеності або захворюваності респіраторних інфекцій в нашій області, все-таки в окремих територіальних громадах, на окремих територіях буде мати місце і спалахи, і якесь більш епідемічне поширення захворюваності. Тому вихід тут один. Перше, це адекватно, відповідно того плану або ширше, вживати заходи тоді, коли ще немає епідемії. Які це заходи, я можу нагадати, але нічого нового на сьогоднішній день ми не маємо, крім того, що застосовували кожного року. І друге, це, звичайно, що якщо вже трапилось так, що значна кількість населення в громаді захворіла, то, звичайно, необхідно вводити обмежувальні заходи. Це дасть можливість уникнути стрімкого поширення, залучення величезної кількості людей. Чи це дасть уникнути поширення епідемії? Ні. <clears throat> Епідемія буде. Але якою вона буде по масштабам, по тривалості, по інтенсивності, тут все буде залежати виключно від того, наскільки ці заходи будуть впроваджені. Тому я би акцентувала увагу на двох моментах. Перший момент – це стосовно кожної людини. Кожна людина несе моральну відповідальність за ті дії, які вона вживає по перешкоджанню захворюваності як у себе, так і серед тих, кого вона оточує. Що мається на увазі? Ми дуже часто спостерігаємо картину, коли ми, вважаючи героїзмом і будучи хворими, йдемо на роботу, наражаючи на ризик захворювання всіх останніх, починаючи від маршрутних таксі, закінчуючи перебуванням в тому колективі, де знаходишся. Тому правильно існує афоризм, що якщо ти хворий, йдеш на роботу, то це не героїзм, це егоїзм. Це, звичайно, моральна відповідальність повинна бути за це. І керівники суб'єктів господарювання, незалежно від того, яка форма власності, яка направленість діяльності цих закладів, вони повинні чітко розуміти про те, що вони несуть юридичну відповідальність за те, чи допускають вони хворих в колективи, чи вживають вони ті заходи, які мають вживати, аби упередити поширення захворюваності. Тому всі ці заходи доступні. Якщо необхідність, Центр контролю захворювань готовий надати якісь конкретні рекомендації в конкретних випадках. Ну і ще що хочу сказати в плані профілактики грипу і захворюваності на грип, саме на грип, наступне. Із всіх гострих респіраторних інфекцій в цьому епідемічному сезоні випадків грипу Підтверджених лабораторно не зареєстровано. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що вірус грипу на нашу територію ще просто не дійшов. Але ми ж якби спостерігаємо, і не просто пасивно спостерігаємо за тим, що відбувається навколо, і чи можливо його занесення на нашу територію. Вірус грипу вже є в двох країнах Європи, принаймні дві країни Європи заявляють про те, що у них реєструється захворюваність на грип. Вона не епідемічного рівня, але вірус грипу циркулює. Минулого тижня і позаминулого тижня дві області України, західні області, заявили про те, що вони виділили вірус типу А. Тобто, про що йде мова? Про те, що вірус вже занесений на територію і України. І ви пам'ятаєте, як переважно поширювався ковід. Саме частіше всього, найчастіше поширення йшло від західних областей, тому що міграція, тому що, зрозуміло, переміщаються люди, переміщаються по території, і таким чином розповсюдження інфекції все одно є воно, як би ми не намагались перешкоджати цьому. Тому ми активно спостерігаємо за тим, аби вчасно побачити, коли все-таки вірус грипу зайде на нашу територію, попередити населення. І я скажу на прикладі минулого року, що завдяки дозорному нагляду, який проводиться Центром контролю захворювань, в минулому епідемічному сезоні нам за місяць до епідемічного підйому захворюваності на грип вдалося побачити, попередити про те, що в найближчим часом розпочнеться епідемічний підйом захворюваності на грип. Але незважаючи на те, що наразі хворих на грип немає, попереджувати захворювання, особливо знову-таки тим людям, яким це захворювання найбільш буде небезпечним, необхідно. Знову-таки, який є механізм? Крім загально прийнятих правил неспецифічної профілактики грипу, існує вакцинопрофілактика, існує імунізація. Ми бачимо це вже протягом багатьох років, що вакцинація проти грипу, вона дуже ефективна. Як правило, вакциновані проти грипу, вони не хворіють на грип. Чому кажу як правило? Тому що, звичайно, що в складі вакцини є тільки 3 або 4 компоненти, 4 збудники, проти яких ця вакцина формує захист. Але оскільки все-таки є інші віруси грипу і є інші віруси респіраторні, то, звичайно, сказати про те, що людина не захворіє зовсім на якусь респіраторну інфекцію, звичайно, що це неможливо.
Тому вакцинація на сьогоднішній день доступна. Люди вакцинуються. Відверто скажу, що в різних громадах люди вакцинуються по-різному. У нас найбільша кількість вакцинованих – це в Сумській територіальній громаді і в Кролевецькій територіальній громаді. Я це кажу якби таке порівняння для того, щоб не обов'язково це має бути якийсь великий населений пункт. Якщо територіальна громада Кролевецька, то ми говоримо, що це місто Кролевець, це всі села, які були раніше Кролевецького району. Тобто все залежить від того, наскільки є зацікавленість керівників, наскільки є зацікавленість кожної людини зробити, провести ці щеплення. Тому абсолютно відповідально я кажу, заявляю про те, що щеплення ефективні проти грипу, їх варто робити і в першу чергу тим, кому вони є найбільш небезпечними.